Усім найкращим глядачам каналу величезний-величезний привіт. Подивимось, які акції. Сьогодні буде великий огляд продуктів в магазині АТБ з чотирнадцятого по двадцяте включно серпня. Зараз підемо подивимось на ковбаси. В акції будуть ковбаски для гриля мортадельки сто шість гривень і заокруглюю ті копійки до більшого, щоб зручніше було вам. сімдесят дві гривні гомілки курячі. А, так, дуже хороша зараз ціна буде, ну як, двадцять відсотків знижки. Так, по п'ятдесят дві, по п'ятдесят вісім, двадцять відсотків знижки на макарони делюкс твердих сортів. Підемо на сир з вами, подивимось обов'язково. А лимони, я хочу сказати, у всіх магазинах по сімдесят п'ять вісімдесят п'ять гривень. От зараз в АТБ по шістдесят три гривні, це хороша ціна. Баклажани двадцять одна гривня, а кетчупи я вже вчора показував в анонсі. Зі знижкою знову будуть а, чіпси від «Своя лінія», великі та маленькі. Морозиво також я вчора зробив великий огляд на морозиво зі знижкою п'ятдесят відсотків, дуже хороша знижка. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Давайте розпочнемо із ковбасок. А, так, ковбаска «Своя лінія» лікарська вищого сорту, паличка п'ятсот п'ятдесят грамів, сто одна гривня. До макарошків а, «Своя лінія», паличка п'ятсот грамів. А, це ковбаска з першого, а це першого сорту з м'яса птиці, шістдесят сім вісімдесят. Ой, давно у нас цієї ковбаси не було, чесно кажучи. Яловичина це першого сорту, «Своя лінія» п'ятсот п'ятдесят грамів, майже сто гривень, дев'яносто дев'ять гривень. Також п'ятнадцять відсотків на київська, свиняча п'ятсот грамів першого сорту, «Своя лінія» сто вісімнадцять гривень. Ковбаска від «Розумний вибір», смачний з молоком, п'ятсот грамів, шістдесят гривень сімдесят копійок. Бачу, вже трішки розкупили. Вчора було дуже багато, коли я анонс показував. Сьогодні вже, мабуть, розкупили. двадцять вісім тридцять куряча, «Розумний вибір» першого сорту. Так, це а, сосиски. шість штук в упаковці, двісті п'ятнадцять грамів, тридцять дев'ять тридцять. Рум'яні вкусняшки першого сорту триста грамів, без оболонки, п'ятдесят сім гривень. Також зі знижкою з сиром з м'яса птиці першого сорту триста тридцять грамів, шістдесят гривень.
В акції докторські фірмові, своя лінія вісімсот двадцять грамів, сто тридцять одна гривня сорок копійок. Також зі знижкою домашній з сиром від Розумний вибір одинадцять гривень сорок копійок за сто грамів. В акції шинка екстра своя лінія двадцять вісім двадцять за сто грамів. Знижка тридцять відсотків на буженину традиційну, своя лінія двадцять дві гривні сорок копійок за сто грамів. Асорті сто грамів першого сорту. Зі знижкою гурман з сиром від Розумний вибір, паличка чотириста двадцять грамів, п'ятдесят чотири гривні. Від Розумний вибір, часниковий, паличка чотириста двадцять грамів, шістдесят три п'ятдесят. Папероні, своя лінія, тридцять п'ять гривень за сто грамів. Хороша знижка на Добров, українська вищого сорту, тридцять вісім гривень. І також Добров сервелат, сорок одна гривня тридцять п'ять копійок. Власники карти А Т Б крабові палички охолоджені від Делюкс вагою двісті п'ятдесят грамів можуть придбати за сорок шість гривень. Заокруглюю ці копійки до більшого, ще раз повторюсь. Ще триває акція на пасту «Своя лінія» сто вісімдесят грамів з копченою сьомгою. І ось тут є ще а, з креветками. Для власників карти А Т Б ікра Норвен з креветкою в соусі сто шістдесят грамів, здається, якщо я не помиляюсь. Не бачу. Да, сто шістдесят грамів. тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Так, яйця поштучно сьогодні по дві гривні сімдесят вісім копійок. І найдешевші нам залишили квочка першої категорії тридцять шість сорок. Домашні вищої категорії тридцять вісім вісімдесят. Яйця перепелині двадцять штук п'ятдесят чотири гривні. Для пухнастиків, хто має карту А Т Б, корм «Розумний вибір» дев'ять гривень сорок копійок. Cat and Go пауч пакет тринадцять гривень. Клуб чотири лапи чотирнадцять сорок. Шелма шістнадцять п'ятдесят, вона найдорожча, але тут а, найбільший відсоток а, справжнього м'яса. Клуб чотири лапи чотирнадцять сорок. Фріскіс для маленьких котят одинадцять шістдесят і для дорослих котів також одинадцять шістдесят. Написано на ціннику, ну, ну, спробуй новинку першим. <laughs> Фріскіс сухий корм, пакування триста грамів, сорок три гривні.
Паштет гурме двадцять три сімдесят. Пуріна Ван вагою кіло чотириста двісті дев'яносто чотири гривні. Пуріна Ван вагою вісімсот грамів сто вісімдесят шість та двісті дев'ять гривень. Ось такий кетенгоф сухий чотириста грамів можна придбати за тридцять чотири сімдесят. Заморожені делюкс крабові палички п'ятсот грамів дев'яносто чотири сорок і п'ятсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят грамів додатково тільки в АТБ віши сто тридцять сім тридцять. Водний світ, торгова марка Хек, тушка чотирнадцять дев'яносто, без голови. Вареники торгової марки Геркулес з картоплею та м'ясом заморожені, вага вісімсот грамів, вісімдесят дев'ять сімдесят. Вареники Біла береза триста тридцять грамів, заморожені з вишнею, п'ятдесят шість гривень. Нагетси заморожені від Легко п'ятсот грамів, дев'яносто одна гривня сорок копійок. Пельмені «Розумний вибір» зі свининою та яловичиною вісімсот грамів, шістдесят вісім тридцять. Це, мабуть, найдешевші. Хінкалі своя лінія вісімсот грамів, вісімдесят одна гривня. Так, вісімсот грамів ось. шістдесят дев'ять тридцять. Ні, це пельмені. А що тут кілограм? А тут вісімсот грам. Так, не знаю, цінника, здається, немає, або щось не зрозуміло. Добре. А, мішутка від Три ведмеді, зараз вони всі в акції. Мортадельки від Глобино для смаження на грилі сто п'ять дев'яносто шістсот грамів. Куряча гомілка сім гривень двадцять копійок за сто грамів. Піца чотири сири, вага піци триста шістдесят грамів, дев'яносто шість гривень. Знижка двадцять відсотків на котлети курячі від «Розумний вибір», пакування п'ятсот грамів. Ціна сорок одна гривня двадцять копійок. В акції масло Кому сто вісімдесят грамів, безлактозне, сімдесят три відсотки жирності, шістдесят одна гривня. Масло селянське від Ферма чотириста грамів, сімдесят три відсотки жирності, сто сорок п'ять тридцять. Це найнижча ціна на масло. Пройдемось швиденько по молочці. Ці сири вчора вам показував, вони зі знижкою двадцять п'ять відсотків тверді.
Президент Камамбер сто двадцять грамів вісімдесят гривень п'ятдесят копійок зі знижкою сир з пліснявою. Не забудьте придбати сирочки плавлені від Комо торгової марки чотирнадцять сімдесят, вершковий та бекон. Сир плавлений чотири сезони, шинка, гриби, вершковий, цибуля сто сорок грамів п'ятдесят чотири гривні. В акції сир плавлений Ементалер сорок дев'ять сімдесят і зі знижкою моцарелла сорок дев'ять сімдесят по сто тридцять грамів. шістдесят гривень сир пластинками різаний сто тридцять п'ять грамів. В акції Комо бринза та фета сто сімдесят грамів по сорок дві гривні зараз. Від своєї лінії голландський сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. Вершковий також в такій ціні. Хороша знижка на моцарелу від Золотий резерв сорок шість гривень сто вісімдесят грамів. Моцарела та сулугуні. Власники картки А Т Б можуть придбати сир від Ферма вершковий сто шістдесят грамів за тридцять сім дев'яносто. Сирний продукт зі смаком грибів та дружба від Тульчинка дев'ять дев'яносто. Від Молокія сир кисломолочний двісті грамів тридцять гривень. Хто полюбляє ряжанку яготинська чотириста п'ятдесят грамів двадцять п'ять вісімдесят. Непогана ціна на закваску сорок гривень, дев'ять гривень а сирочки від Ферма. В акції від Молокія йогурт сімсот сімдесят грамів п'ятдесят одна гривня сорок копійок. А це щось нове. Парадайс. Парадайс. Для власників карти А Т Б кефір густий від Ферма два і п'ять відсотків жирності тридцять три дев'яносто. В А Т Б а, знижка тільки на одну оцю сметану. Найбільше п'ятнадцять відсотків знижки, двадцять відсотків жирності, триста грамів, сорок дві гривні. Молоко від Ферма два і п'ять жирності, тридцять шість сорок. Яготинське два і шість відсотки жирності, молоко тридцять п'ять дев'яносто. Так, ось така Активія. Ну, ви всі знаєте, фіолетові пляшечки, фіолетові кришечки, це все йде безлактозні продукти. двадцять гривень п'ятдесят копійок. Знижка тридцять відсотків на сирочки Чудо двошарові п'ятнадцять п'ятдесят.
Від торгової марки Дольче десерт цирковий, банан, шоколад, вишня, персик. Тут багато різних смаків. Пакування двісті грамів, двадцять чотири дев'яносто. Так, це тарта, вибачаюсь, от, ось Б К К двісті сім тридцять, чотириста п'ятдесят грамів. Так, я замітив, що останнім часом немає таких добрих знижок на цукерки, коробки. Ну, добре. Бебето для власників карти А Т Б жувальні цукерки вісімнадцять тридцять. Цукерки на вагу сімнадцять шістдесят п'ять, смак полуниця та какао. Престиж. Так, це у нас від торгової марки Конті мус зі смаком капучино та молока шістнадцять десять сто грамів. А ці треба буде взяти. вісімнадцять гривень за сто грамів. Крекер від Рошен вагою двісті тридцять п'ять грамів, тридцять шість дев'яносто, усі смаки в наявності. Від торгової марки «Своя лінія» Брауні печиво двадцять три гривні сто сорок грамів, двадцять три сорок печиво здобне з какао «Своя лінія». І Тандіні печиво а, зі шматочками апельсина двадцять три тридцять. Триває акція на ловіту від Рошен чотириста двадцять грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ловіта від Рошен печиво двадцять чотири п'ятдесят, сімнадцять дев'яносто печиво зі смаком апельсину «Своя лінія» і також зі смаком вишні. В акції шоколад від Millennium пористий сорок дві гривні будь-який. Тут є і а, білий, молочний та чорний. В акції шоколад а, від Лакмі Рошен, від Рошен Лакмі по тридцять гривень. І деякі, бачу, плитки по тридцять дві гривні. Непогана знижка на Світоч смак тірамісу вісімдесят п'ять грамів. Зі знижкою вафлі Рошен кокос сорок гривень. Какао та горіх. Вафлі Артек від Світоч Вівсяні пластівці від «Розумний вибір» чотириста грамів одинадцять сімдесят. Суміш пластівців трьох видів від «Розумний вибір» чотириста грамів одинадцять дев'яносто. Вівсяні пластівці «Своя лінія» п'ятсот грамів швидкого приготування двадцять вісім сорок. Пластівці торгової марки Deluxe п'ятсот грамів тридцять вісім дев'яносто. Дрібнозернові. Господинки, не забудьте за макарони від торгової марки Deluxe. Це макарони з твердих сортів. Пакування йде п'ятсот грамів, тридцять сім дев'яносто, знижка двадцять відсотків. Борошно, а житнє «Своя лінія», кілограм вісімсот, тридцять вісім тридцять. Цільнозернове сорок п'ять двадцять. Борошно кукурудзяне «Своя лінія». Бачу, розкуповують олейну, вона зараз сама найдешевша а, в магазині. вісімсот п'ятдесят грамів, сорок дев'ять вісімдесят. Ще є трішки дешевша від «Розумний вибір» олія вісімсот п'ятдесят грамів, сорок сім сорок. Оливкова олія триста п'ять п'ятдесят пів літри. Зі знижкою кетчуп від торгової марки Оліс двісті п'ятдесят грамів, шашличний та лагідний п'ятнадцять п'ятдесят. Дуже хороша знижка. Паста томатна Апетіто триста грамів п'ятдесят гривень. Зі знижкою соус сендвіч від Густо сто вісімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят, також хороша знижка, зверніть увагу. Соус торгової марки Оліс солодкий чилі сто вісімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів п'ятдесят дев'ять сімдесят. І також зі знижкою філе скумбрії в томатному соусі п'ятдесят п'ять дев'яносто. Скумбрія в оливковій олії від торгової марки Riga Gold сімдесят дві гривні. Власники карти А Т Б можуть придбати шпроти в оливковій олії за п'ятдесят дві гривні. Сардина торгової марки Море з додаванням олії п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. Паштет шпротний сто шістдесят грамів тридцять п'ять вісімдесят. Філе лосося шматочки в олії шістдесят гривень сто двадцять грамів.
Також не забудьте про ось ці консерви від своєї лінії. Вони досить непогані, хороші. Також відгуки про них добрі. А, м'ясо курей сорок шість дев'яносто. А це в нас іде булгур з м'ясом курки сорок гривень. Усі йдуть по триста двадцять п'ять грамів. І м'ясо індички з червоною квасолею п'ятдесят гривень. Власники карти АТБ можуть придбати майонез «Королівський смак» триста грамів на перепелиних яйцях за двадцять шість сімдесят. І ось цей також власники карти АТБ можуть придбати за двадцять шість п'ятдесят триста грамів. Торчин делікатесний майонезний соус п'ятсот двадцять грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Торчин домашній майонез п'ятсот двадцять грамів п'ятдесят чотири сімдесят. Дуже хороша ціна, знижка сорок відсотків на Оліс майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів тридцять сім тридцять. Гуляй поле майонез традиційний триста грамів тридцять п'ять сорок. І Оліс файний майонез триста грамів тридцять шість гривень. Так, хочу вам показати найкращі знижки на каву. Якобс Монарх сто дев'ять дев'яносто двісті тридцять грамів. Амбасадор Стронг двісті вісімдесят грамів триста вісім вісімдесят. Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів двісті вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Амбасадор у склі сто дев'яносто грамів двісті сімдесят сім гривень. Знижка на Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів двісті дев'ять гривень. Якобс Монарх вагою двісті вісімдесят грамів триста дев'ятнадцять п'ятдесят. Ось такий великий Амбасадор преміум. Кава натуральна смажена в зернах, цілий кілограм, п'ятсот двадцять п'ять гривень зі знижкою. Зараз зверніть увагу на весь Ахмат торгової марки Ахмат чай зі знижкою. Класичний з бергамотом сто грамів сорок чотири тридцять і звичайний чорний сорок вісім сімдесят. Також можна купити пакетований Грейс двадцять сім пакетів тридцять п'ять гривень. Альпійський букет тридцять чотири тридцять. Триває знижка на чай в пірамідках Tea Moments. двадцять пірамідок тридцять чотири тридцять та тридцять п'ять двадцять. Економних вам покупок хочу побажати, щоб день був найкращий, і я вже йду знімати наступне відео. Скоро побачимось.